Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert.ua і мене звати Вадим. Сьогодні будемо знімати відеоогляд на цей ретро-автомобіль Chevrolet Caprice. Друзі, я знаю, що на каналі вже не було більше 2 місяців відео, але так сталося, як сталося. Сідайте зручніше, беріть каву, чайок та будемо починати. Відразу хотів би виразити подяку Київському зоопарку за можливість проведення зйомок на його новому багатоповерховому паркінгу, тому що ця машина збирає дуже багато поглядів, дуже багато питань, і зняти цю машину в нормальних умовах в людному місці неможливо, тому що всі люди підходять, питають, який рік, який двигун, як можливо придбати такий автомобіль і тому подібне. Давайте все по порядку, зараз розповім. Хотів би відразу відповісти на декілька коментарів, які пишуть мені під відосами, що ми зажралися, в нас немає людських машин, постійно якісь або ретро дорого, або взагалі машини С-класу і тому подібне. Друзі, я знімаю цей контент для вас, я вам даю трішечки історії, трішечки цікавих машин, ексклюзив. Якщо ви бажаєте, щоб я знімав нормальні людські машини по 10, 12, 15, 20, 30, 40, 50 тисяч доларів, наставте лайків, або одна людина напише один коментар і ви поставите там 300 лайків, наприклад, то тоді без проблем. Тоді взагалі приберемо весь ексклюзив, залишимо його на потім і візьмемо весь поток, який ми зараз підбираємо. Тобто машини там від 10 до 50 тисяч доларів. Це дійсно дуже багата кількість людей зараз замовляє в такому ціновому сегменті підбір. Так от, давайте по порядку. Чому Chevrolet Caprice, як його історія взагалі пов'язана з тим на сьогодення і взагалі чи є такі машини сьогодні? Чи випускає Chevrolet там, умовно, такі великі седани? Цей автомобіль Chevrolet Caprice взагалі був випущений з 1966 року по 1996 рік. Не саме цей кузов, а саме ця модель Chevrolet Caprice. От, так, багато разів воно видозмінювалось і назва трішечки, і видозмінювалось кузов, тому що це в нас друге покоління, є перше, а взагалі їх 4 покоління, саме Chevrolet Caprice. І так, щодо поколінь. Перше покоління взагалі випускалось з 66 по 70 рік.
Друге покоління вже пішло, в деяких джерелах пишуть з середини 70-го року, інші джерела пишуть, як на Вікіпедії, наприклад, з 71 по 76 рік. Але, друзі, за весь друге покоління, яке перед нами стоїть, кожного року, навіть кожні півроку, вони щось видозмінювали. Наприклад, передні фари вони видозмінювали, решітку передню видозмінювали, габарити переносили і повороти з кузову в самі фари і тому подібне. Задня оптика в нас також видозмінювалась, різні бампери ставились. І щось знайти оригінальне, прям під ретро, і щоб це відповідало дійсності, дуже і дуже тяжко, тому що в один рік в одній моделі могли виготовлятись два різних бампери, два різних типу кузова, два різних взагалі автомобіля. Що можу сказати? В нас Chevrolet Caprice другого покоління, він відноситься до класу 73-го року і зібраний з запчастин 72-го, тому що він виглядає на 72-й рік. Якщо подивитись на машини 73-го року, вони трішки інші. Але у свідоцтві про ТЗ прописано, що це 73-й рік. Ну, якось так. До речі, цікавий факт про ці взагалі машини. Ви бачите задній бампер? Так, в задньому бампері встановлені задні ліхтарі. Оце прикол. Тобто, якщо ліхтарі розбиті, то у вас і погнеться задній бампер. І вам потрібно і ліхтарі, і задній бампер шукати одночасно. Хотів би трішечки ще затронути з 66 по 76 рік, тому що там вже була паливна криза, там було цікаво, і там видозмінювали і платформу цю, на якій будувались безліч машин, це GMB платформ, і вони мали загального спільного це рама. І двигуни, які випускались, тому що сюди ставились завжди 7,2, 7,5, 8 літрів, 6,6. Тоді люди не рахували, скільки вони витрачають грошей на бензин. Він вартував копійки, і люди тоді насолоджувалися життям, як могли. Коли стукнула паливна криза, тоді вже почали замислюватись, а чи потрібні нам такі V8, 7,7, 7,5 літрів, навіщо нам таке? І почали ставити 5,4, 5,7, почали йти на зменшення. І зі зменшенням почали зменшувати кінські сили, які тут можливі. В нашому варіанті стоїть 5,7 двигун на 150 кінських сил. Так, вам не почулось, 5,7 літрів V8, 150 кінських сил. Якось так. Бере він паливо приблизно від 18 до 25 літрів, в залежності, як їздити на цій машині. Але взагалом, я думаю, той, хто купує цей автомобіль, він не розраховує, типу, скільки я його буду заправляти. Він хоче просто придбати такий автомобіль, насолоджуватись життям.
З приводу кузовів, які можете придбати або пошукати. Це Chevrolet Caprice Classic, а в нас двохдверне купе. Ще випускався чотирьохдверний седан і чотирьохдверний універсал. От. І все, більше Chevrolet Caprice ви не знайдете. Якщо ви хочете такого класу машину або його брата придбати, то це Pontiac Bonneville або Chevrolet Impala. Chevrolet Impala – це більш дешева версія Chevrolet Caprice. Чому? Тому що тут дуже багато пишуть, що використовувались матеріали в салоні, матеріали безпосередньо кузову, хромованих накладок набагато дорожче. От, вона більш позиціонувала себе на розкіш, ніж інші моделі Chevrolet. З приводу кузову, от ви бачите, поворот в нас стоїть ось тут. Так, він далеко. І ви скажете, блін, да його ж не видно. Спереду, можливо, і не видно, але ззаду видно. В один рік вони випускали повороти, пересували спочатку сюди на крило, а потім взагалі на фару. Тобто фара була цільною. Далі в нас решітка була видозмінена, і на решітці був значок Chevrolet. Тобто на кузові, на металу нічого не було. Потім вони це поміняли, був умовний рестайлінг, і вони зробили решітку хромованою в ряд з фарами, а значок перемістили на передню частину автомобіля. Відкрили підкапотний простір, що ми тут бачимо? V8, 5,7. Тут багато про що не можна розповісти. Бачок з антифрізом, бачок з тормозухою, вакуумний усилитель тормозів і тому подібне. Але те, що мене дійсно порадувало, і що в машинах 70-х років ставилось гідропідсилювач керма. Оце кайф. Оце реально прикольно. І, друзі, трьохступеневий автомат. Тут стоїть автомат. Привіт, Део Ланос 90-х, 2000-х, 2010 року, в якого навіть не було підсилювача керма. Це взагалі капець. Ну, ця технологія вже існує дуже-дуже давно, як і автомати, як і гідропідсилювачі керма. Але в деяких машинах вони не захотіли встановлювати його. Вони вартують, ну, реально копійки у виробництві. Але людям кажуть, страдайте. Якось так. Тоді це було нормою, тоді ставили такі технології. Блін, ну, підкапотний простір у нас виглядає відреставрованим. І взагалі ця машина може виїжджати кожного дня, кататись і ставитись. Тільки заправляй, міняй мастило, де катайся на цій машині. От якось так. Нічого про технічну складову не буду розповідати, вона відреставрована. Ну, немає про що говорити. Треба по факту дивитись кожен автомобіль окремо, щоб розуміти, які його технічні характеристики і технічні складові.
Просто, що бачу, додатково встановлена музика, цікава. От, в багажнику там усілок є, сабвуфер такий великий, то що людина подорожувала. І колись ця машина в 2011 році подорожувала у Ялту своїм ходом з Києва. Ну, от якось так. Це була цікава подорож, я надіюсь, для людини. Тому вона встановила таку музику. А так, в цілому, звичайна машина, звичайний V8, звичайне ретро. Друзі, хотів би поговорити про комплектацію та салон цього автомобіля. Тут сідушка в нас поділена 50 на 50, тобто зручно відкидувати, щоб людина сіла ззаду. Спереду в нас три повноцінних місця. Перше, друге і третє. Бачите, немає, як в нас в нормальних машинах, окремих двох місць спереду. Ну, тоді робилось ось так. Далі, хотів би поговорити. Ну, по-перше, це те, що складаються вікна. Це окей, і заднє скло. Друзі, в мене от є трошки питань до комплектації в новітніх машинах. Тут електрорегулювання всім сидінням, дзеркалами, склом, дахом, який складається, розкладається, електропідсилювач керма. І це все є тут. І навіть сідушка, треба запалювання увімкнути, дайте трошки часу нам. Я вам зараз просто хочу наглядно показати відразу. Вибачте, прийшлось завести машину, щоб вона не піщала, не тріщала. Дивіться, друзі, сидіння, яке опускається по висоті, по нахилу, і яке автоматично регулюється. Оце тема. Це 72-й рік, я наголошую про це. Мені здається, все ж таки це розкіш. Кермо в нас звичайне, я гадав, що воно буде якесь більш як то розкішне, але воно звичайне. І взагалі машина, от знаєте, ти сідаєш максимально в ретро-машину. Тут єдине, що не ретро, це музика, яку можна або з ауксу, або з флешки слухати. Тож, ще раз наголошую, що людина подорожувала на цій машині, людина кохала цю машину, людина їздила і вона хотіла вже з якимсь комфортом, що додатковим поїхати. От якось так. Я їздив на ній навіть в дощ. І тут працюють дворники, нормально працюють склоочисники. Якось так закрити, відкрити, наприклад, повністю дверцята і тому подібне. Блін, не знаю, ну, ти сідаєш, виглядає старо, але в цьому є свій кайф. Просто вам кажу. Цього не передати, треба проїхатись на такій машині.
Ну все, а далі руцями. Опа, перший, а другий вже сам по собі зайде. Все, а тепер дивіться, як складається скло ззаду. Автоматично, відразу два. Оп, і спереду так само. На просторах інтернету не дуже багато інформації з приводу цього автомобіля, а особливо на українському інфопросторі. В американському інфопросторі є якась інформація, але її також не дуже багато, якщо чесно. І відосики з цим Chevrolet Caprice жодного майже огляду. І ніхто не розповідає, не показує її форми і тому подібне. Давайте розповім трішечки по салону. Я ж сказав, що шкіра дуже м'яка, дуже класна. Знаєте, як коли сідаєте, можна порівняти з якоюсь Волгою десь таких самих 75-х років. Ви сідаєте і так начебто провалюєтесь у бабушкин диван, таке м'яке, знаєте. На пружинах, до речі, от, з перфорацією, і мене здивувало, чому вже не було вентильованих сидінь. Це було б прикольно насправді. Далі в нас класичний стиль всього, тому що тут нічого не перероблювалось. Це є по заводу наша торпеда, приборна панель, там, де є клімат. Тут є, до речі, кондиціонер. Тут також питаннячко, 72-й рік, а кондиціонер присутній. От, єдине, що змінений магнітофон, от, це я вже казав про це. А так в цілому фари працюють в звичайному режимі. У нас дальнє світло, як на Мустангу було, наприклад. Під педалью у нас йде ручник, ножник, і під ним, коли ми ножник приберемо, там є педалька, щоб вмикати дальнє світло. Отак вімкнули, отак вимкнули. Хочете поморгати, треба ножкою працювати. Тоді ніхто таким не займався. От, якщо чесно, вони просто так от моргали переднім світлом. От, то, що машин було небагато, але були, звісно, були. Що вам ще розповісти? Працює тут все, горять лампочки всі, температура, брейк, навіть на холодну якась синя лампочка засвітилась, навіть неможливо прочитати, то що надпис згорів. Якщо ви поїдете, у вас буде кричати, що пристебніть ремені безпеки, а вони в нас присутні. Отак от виглядають.
Оп, пристібнулись і поїхали собі. Так, звісно, тут немає подушки безпеки, але тоді про це ніхто не думав. І сигнал у нас, знаєте, такий, як від Волги. От, встановлений. Ну, про що ще розповідати? Все працює, навіть круїз-контроль є, він вмикається. От, але це вже на швидкості треба робити, щоб показати. Так, в цілому, на ній нормально їхати десь 40-50 миль на годину. Якщо ви їдете вище 50-70 миль на годину, тяжко, реально по дорогам нашого користування тяжко її кидає, тому що велика платформа, велика база, у нас задній привід, у нас немає жодних стабілізацій, це old school, як то називається. І за рахунок того, що на Мустангу можна було навіть швидше їздити, чому? Тому що база була коротша, тут вона більше. І вміщається 6 людей, тут, я гадаю, повноцінно, тому що оператор сидить дуже взагалі в розвалочку, ще одна людина сюди сіла, і я сиджу за кермом, і ще люди ззаду сядуть. І багажнику, до речі, у нас також дуже багато місця. Йдемте покажу вам. Так, відкриваємо багажний відсік. Ой, вибачаюсь. Тільки таким чином. Да, пружини працюють. У нас тут купа барахла нашого, тому що ми цю машину експлуатуємо. І всі машини, які ми підбираємо, і навіть ретро, вона може сісти, забрати оператора, поїхати забрати апаратуру, приїхати на місце призначення, відзнятись і назад в паркінг самостійно доїхати. Це не такі машини, як ви бачите на виставках, вони з'їхали з лафета, поставили їх, загнали на лафет і вони поїхали. Ці машини в нас використовуються завжди. Далі, в нас, що в нас? Якийсь проводок кудись іде. Куди він? Ага, на цього, на замок регулювання. Да? Хуй знає. Давайте його не чіпати, бо щось відірву, потім мені відірвуть голову. Далі у нас стоїть сабвуфер, не штат, понятне діло. Далі в нас стоїть усілок, не штат, але трасу прокинули непогано. Ну, на мій погляд, це непогано зробили. Усілок, провода, як скрутили. У нас є запасне колесо і в нас є ось така штука. Хто напише в коментарях, що це, отримує 100 гривень відразу на картку. Перший, хто напише, що це таке, для чого його використовують в цій машині і чому воно тут взагалі лежить. От, відразу я 100 гривень засилаю на картку. Перший єдиний коментар, який переможе, як то кажуть. Далі у нас звичайний державний номерний знак, бо у нас американського зразка. І ви спитаєте, ми щось не побачили лючка бензобаку. Куди заправляти пальне? А ви берете отак, хопа! І там можна заправляти пальне. І ось ці ключі, які у мене в руці, ви можете побачити, що тут написано навіть Fuel для заправки.
Два ключі для заправки безпосередньо, один ключ для заводу машини і один для відкриття багажного відсіку. Якось так під'їхали на АЗС, такі треба заправити повний бак. Підійшли спочатку. Так. Матір моя Боже, дай мені сили. Опа. Відкрили, вставили пістолет і пішли ось цією штукою <laughs> на заправку. І кажете, мені повний бак, будь ласка, самого найбюджетнішого пального, там, 76-го, будь ласка, залийте. Вони кажуть, добрий вечір, ти в 23-му році, який 76-й, 92-й самий дешевий. Ну окей, заливайте. От, і все. Прийшов так. Секунду, оп, защелкнув. Тобто вона спочатку відкривається на ключ, а в зворотньому напрямку, ось це є також прикол всіх цих машин. От, дивіться, ми відкрили, да? А далі я просто нічого не роблячи, просто защолкую. Оп, і все, і дістаю ключ. Його ніхто не зніме. Якось так. Тобто не потрібно закривати. Знаєте, коли ти підходиш до такої машини і розумієш, там відкриваєш, намагаєшся закрити якісь елементи кузову, там, багажник, двері, капот, і ти розумієш, скільки тут металу. Тут ніхто не думав про те, щоб якось зменшити витрату металу. Тут просто воно все металеве, все дуже велике, і ти його повинен зі всієї дурі закривати. Або люди тоді були сильніші, ніж зараз ми, от, або вони просто звикли отак от гепать всім. Що тут, що бардачок, треба гепнути так, щоб він закрився і нормально працював. Ну, це такі машини. Дуже подобається хромований бампер, дуже подобаються фонарі задні, стопи. Так, ви скажете, а що це за зазори? Отут зазори, капець, отут, ну, просто. Руці залазять, якщо що, отут, отут. Ви скажете, що це за зазори? Це американські машини, вибачте, я передивився на всіх фотографіях, і да, там дуже великі зазори. Неважливо, це Caprice 71-го року чи Caprice 75-го року. Да і взагалі зараз я дивлюсь, Ford випускає ці ф'южени американські, битки зі штатів приїжджають. Там зазори можна пальця засунути. Ну, вони від своєї, як то кажуть, ідеології не відходять. Робимо так, як хочеться, а там розберемось.
Якось так. Це Chevrolet Caprice Classic. Друзі, перейшли на передню частину. Ви подивіться, це передній хромований бампер. Якщо він буде пошкоджений або подряпаний, або не буде хрому на нього, він злізе із-за неякісної хімії і тому подібне. Ви просто розумієте, скільки вартує його зробити хромованим? Оцей передній бампер вартує зробити, щоб він виглядав як під стиль зараз, 2000 доларів. Тільки передній бампер. Задній так само, навіть може бути дорожчим. Оці хромовані накладки, які йдуть над фарою, оці решітка хромована, молдинги хромовані. Ось цей весь хром взяти по всій машині, я думаю, тисяч 10-12 доларів треба буде віддати за реставрацію, щоб воно виглядало як нове. 10-12 тисяч доларів. Да за такі кошти можна бушну машину 10-річну придбати на автоматі. Але хтось купує такі машини, щоб кайфувати, щоб реставрувати, щоб насолоджуватись тим, як воно виглядає, тому що таких машин дуже мало. І коли ти їдеш на цій машині, всі звертають голову, всі питають, скільки розхід пального. А розхід пального тут від 18 до 25 літрів, як я казав раніше. От якось так. Багато чого я не можу розповісти про цей автомобіль, тому що інформація в нас відсутня. Багато чого я надав, можливості надав вам інформації, яку я володію інформацією, тому подібне. Друзі, ви повинні розуміти, що такий автомобіль класичний, ретро, коли ми шукаємо під кожну потребу окремо. Тобто Мустанг був під одні потреби, ця машина під інші потреби. Якщо ви захочете якусь ще дуже рідшу модель, також можемо знайти. І кожна модель по двигуну, вона різна. Там 7,4 V8, V8 туди ставились ті роки, і тільки V8. Тому під кожен двигун ми окремо читаємо інформацію, приїздимо, дивимось на цілісність і тому подібне на самий автомобіль. Хочу сказати, що цей контент я роблю для історії, для пам'яті, для українського ютубу, щоб ви могли зайти і подивитись на моєму каналі якийсь ексклюзив. Так, я буду вже знімати машини і дешевше, щоб був контент більш простішим, але це трішки пізніше. Друзі, дякую за те, що переглянули цей контент, залишили коментар та поставили вподобайку. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною підтримуєте український YouTube. Друзі, разом до перемоги і гарного вам дня! До побачення!